Курка – серйозна птиця. Мальовниче колгоспне село Мандрики. Хати біленькі, тополі рівненькі, височенькі, чудесні садочки. Усяка фрукта в отих рясних садках росте. Їдемо ми чистенькою вуличкою та зустрічаємо симпатичну тітоньку. Здрастуйте! З неділею будьте здорові. Спасибі, здрастуйте й вам. Чи далеко до вашої птахоферми? Е, це ви, голубчику, пішли не тудою. Вам треба сюдою, осюди, осюди і осюди. За осюди буде школа, десятирічка, поминете школу, йдіть отуди. Прийдете отуди, тоді отакечки, нікуди не звертайте, отакечки, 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 вліво, вліво, повз лікарню і вискочите на гору. На горі стоїть будинок культури. Від будинку спускайтеся внизу, низ і сходьте в самий яр. Та яром, яром і яром, а там вам стежечкою мала дитина покаже. Та вам не треба нікого й перепитувати. Ідіть навпростець. Оце бачите хату із зеленими віконницями. Ось-ось, сюди дивіться. То Домаха, наша Ланкова живе. Перша хата живе Филимон, друга Варивон, а третя з віконницями Домаха. Зразу ж за Варивоном. Оце ж на тому тижні Варивон сина женив, Максима. З дійсвітельної прийшов. Погукали й мене на весілля, спасибі їм. Хоч я їм і родичка яка, навприсядки через дорогу. Максим пізнав мене. Здрастуйте, каже, тітко Килино, сідайте рядом. Воспитаний. А взяв він Оверкову Галю, вона в нас і делегатка, і депутатка, дівчина золото, розумненька та красивенька. Тьфу! Забила чоловікові баки. Мови й не снідали, а я й не туди. Чоловік стоїть голодний, не ївши, а я торохтю. Розторохтілася на дорозі. У мене ж сьогодні пироги, та й не кажіть і не говоріть, заходьте. Риби нажарила, коропів. Їй-богу, зайдіть. Оце нашій ланці усякої всячини у премію надавали. Сюди, сюди йдіть. Я супроти Домахи живу. Зайшли. У хаті чепурно, охайно, меблі хороші, радіо співає, на столі в шафі книги. Це моя Оленка науки всякі вивчає, з десятого класу пішла дояркою, а книг не кидає. Ви, мабуть, здалека? Та хоч із далеких країв, а Домаху нашу Ланкову повинні знати, її вся округа знає. Ви їжте, їжте. Я вам ще пирогів поставлю. Слава Богу, єсть і собі чого попоїсти, єсть чим людей пригостити. Я вам таке всяке балакаю, спасибі, що хоч слухаєте. Я ж ото в домах і в ланці роблю, на буряках. Господи, чого тільки нам не доводилося вислухати.
Той те каже, той друге. Попалася, кажуть, дурниця тіткам. Що буряк? Посади, пропали, він сам і росте. Еге ж, так сам і виросте. Ми ж ото посадили вісім гектарів у долині, а два біля верб. Зійшов буряк біля вербичок, зійшов та зав'яв. Ми до нього, а він голову хилить. Що робити? А тут ще й захуртилило, холодина повіяла. Не вам кажучи, бувало, ночами не спиш, то все думаєш, як же посіви врятувати? Їжте, їжте, не соромтеся, пирогів вистачить. Підпушили ми отой бурячок, підкормили, ще раз підкормили, ще раз підпушили. Що ж ви думаєте? Почав наш буряк вуха підіймати. Підняв, підняв і сам піднявся. Такий буряк родив, хоч на виставку вези. Сміхуни галас зняли, почали їх завидки брати. Ото скільки баба заробила. Це щось не таке. Хай Бог милує, кажемо. Чого ж не таке? Ви їдете вдосвіта базарювати, а ми їдемо вдосвіта буряки проривати. Так ото повз домашину хату, городами, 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 прямо, прямо. По точному компасу гостинної колгоспниці, ось сюди, отуди, отакечки, ми дійшли до птахоферми. Ферма розташована в хорошому мальовничому місці, у затишному, обгородженому самою природою куточку. Отак гора, отак друга, отак третя, на узгір'ї садок, ще вище гайок, низом, низом ставок, путній ставок, глибоченький. Оце тут у ставку хлюпочеться водоплавна птиця, а довкола ставка у гайку, садку і широкою низиною порпається сухопутна курочка. Куряче поголів'я, попілнасте, рябеньке, біленьке, квокче, куткудахче і голосно кукурікає. Скільки ж його того поголів'я в пір'ях? Галю, гукає Гаврило Васильович, бери олівця, записуй. Гаврило Васильович директор, Галя помічник. Гаврилу Васильовичу шістдесят з гаком, Галі вісімнадцять без усякого гаку. Вона прямо з десятирічки на птахоферму прийшла. Узяла? Пиши. У правому флігелі дві тисячі двісті. Написала? Во флігелі над водою три тисячі сто. Єсть? Пиши далі. У новому цегляному рівно три тисячі. Вісім тисяч триста, Гавриле Васильовичу. Підожди. А на дереві дописала? На дереві ночує сто двадцять дві. До самих снігів на дереві ночують. Галю, а ота зозуляста і досі на дерево літає? Літає, Гавриле Васильовичу. Дописуй. сто двадцять дві плюс зозуляста. Оце наші кури. Та гусей п'ятсот, та качок шістсот.
Чуєте на ставу гел-гел-гел, ка-ка. Курка – це птиця смирніша, тиха. Буває, і вона кричить. Кричить недаром. Або ж вона яйце знесла, або ж її обидили, не доглянули і вчасно не нагодували, не напоїли. Да, курочка любить, щоб її ласкавенько погукали, путь-путь-путь, та просо їй, та ячменцю, та картопельки зварили. Куриця дуже любить варену картоплю. Да, та й солі, та й крейди, щоб дали. Чого то вона білу хатню стіну обкльовує? Їй требується крейда. І пісочку підсип, дай черепашнику. Всього в пропорції дай, вчасно давай. О, тоді куриця важна птиця. Та ще яка важна, яйценосна. Тоді не треба казати сіла-сіла. Не треба її щупати, сама крашенку принесе. По правді сказати, щупати курку треба не там. Щупай з другого боку. Чи в неї воло повненьке. Хіба ото догляд вийде та дядьку. Ви не бачили моєї рябенької? Бачив, кажу, отам за селом ходить, провіянту шукає. Аж за селом. Куди її трясця понесла? І найшла дорогу, щоб ти скипіла. Блукає отак бідолашна птиця блукає, беруть її в руки і починається індивідуальна баталія. Це ви, кумо, мого півня переманюєте, третю курку щупаю і без яйця. Вашого півня, хай він вам сапіє, я ж, кумо, не вашої звички. Не встиг мій Василь з хати вийти, а ви «Добрий вечір, куме». А коли я казала «Добрий вечір, куме», ви, кумо, не коликайте. Ото щупайте, то й щупайте. У вас є свій чоловік і свій півень. Гаврило Васильович розповідає і показує птахофермне господарство. Оце отут воспитательний провіант, кукурудзяні відходи, пшоно, ячмінь, картопля. А отут черепашник, пісок. А оце годинник. Курка розумна птиця. По годиннику встає, по годиннику на сідало сідає. Делікатна птиця. Прийшов час снідати – давай, обідати – давай, да-да. Гавриле Васильовичу, а як ваші несучки крашанки носять? Дай Боже, щоб усі так яйця несли, як наші. Годуй, доглядай, то курка вам крашенку принесе і у вихідний день. За літо, Галино, скільки за літо несучка крашанок принесла?
По сто шістдесят дві. Га? Чуєте? Сознательна птиця. Хороша, правильна, прибуткова. Великий доход колгоспу дає. Галинко, скільки ми цього року здали державі свіженької курятини? Двадцять дев'ять центнерів. О, отака курка-птиця. Серйозна. Гавриле Васильовичу, а що це на горі за нові цегляні будинки? Ферми, усякі ферми. Там корови, там свині, а там вівці. Механізація, куди ваше діло? Електрикою доять. А ото височеньке зданіє, то клуб, для доярок поставили. Хіба ж так дівчата там танцюють та співають? Ми ж то були на обласній нараді. Нас і пристрамили. Одягнені, кажуть, як інженери, на доярках шовки, а про культуру забули. Що значить страм? За одне літо клуб двигонули. А давно електрикою доять? Давненько. Щоб вам не збрехати, років зо три. Попервах доярки стіснялися. Руками, казали, краще доїти. Рукою легше дійку намацати. Ухопиш, говорили, зразу тобі діло йде. А потім звикли. Одно вдовольствие виходить. Гавриле Васильовичу, а курей не хапають кіпці, лисиці? Ні-ні, з ружжа їх б'ємо. З'явився оце був один тхір. Його навильником відігнали. Мужчина з виду повний, розкішний, любив курятинку. Казав, що його десь там на снабазі не зрозуміли. Так ото він приїхав на низову роботу каятися. Гріхи на курятині збував. Мене ж то туди, то сюди, то на правління, то в район, то аж в область кличуть. Розкажи та розкажи. Та розкажи з усім уніманієм, яким ти зіллям курей чаруєш. А моя помічниця молоде, несміливе дівча. Він прийде при галстуці з портфелем і наказує: лови оту біленьку. Так то ж, дядю, не сучка. Лови, каже. Я його тут одного разу і впіймав. Не сучок, питаю, хватаєте, а хто ж нам яйця буде носити? А він став гордою фігурою і каже: я, говорить, тепер у ваших руководителях, я буду носити. Ви будете крашанки носити? Тьфу! А ще й в руководителі лізете, а таке мелете. Та за навильника. Воно, звиняйте, на людину нідзя навильником махати. Ну, я махонув. Ноги його тут не стало. Не чути, не чути. Чую, що його кудись пересунули. Може, на гусятині краще перепаде.
Ми ж тут для чого воспитуємо курей? Так хіба? Ні, не так. Державі здаємо і самі багатіємо. А підшефному заводові треба гостинця повести? Конечно, треба. Робочий клас нам усю цю механізацію обладнав. У нас з робочим класом міцна дружба. Будете що писати про нас, то й про цей дорогоцінний союз, будьте ласкаві, напишіть.